Дівчата ось ріжуть мішки, ми з них вибираємо. Потім отак ось ми їх змотуємо в такий вузлик і в'яжемо до вузлика через одну клітинку.
Це лише невеликий уривок з майстер-класу плетіння так званої марушки – індивідуального маскувального засобу від волонтерів ГО «З надією в майбутнє». На одній такій сітці від 2,5 до 3 тисяч вузликів. Робота копітка, монотонна, але водночас і творча. Комиш, пісок, зеленка, зима, болото, степ і так далі. І це лише різновиди марушок і маскувальних та демаскувальних сіток за кольором. А ще вирізняються вони за розміром та видами матеріалу. Об'єднання існує з 2014 року. Перші сітки виготовляли на замовлення кримських моряків.
З повномасштабним вторгненням, з 24 лютого, у нас в офіс везли весь сьомий кілометр, за що ми їм низько кланяємося. Вони везли, що в нас не можна було зайти сюди, тому що все було в рулонах.
Бути тут моє призначення, вважає пані Раїса, адже перемога – справа спільна.
Мені не цікаво сидіти і чекати, коли щось станеться без мене.
За ці роки волонтери вже напрацювали і оптимальний спосіб плетіння, і матеріали найбільш придатні для кожного виробу. Тому в них є, так би мовити, постійні клієнти, які повертаються вже за новими марушками.
Така марушка на двохметрового хлопця, вона важить не більше кіло, 1 кілограм. Тобто йому легко її змотав, і вона намокла, струсив і все. Вона провітрилася і суха. Дуже багато хлопців приходять і дякують нам за те, що їм дійсно спасло життя.
Волонтерство – її основна діяльність від 2014 року.
Від волонтерки вільний час я працюю, а все решта часу я знаходжусь тут. Тому що це треба. Ми захищаємо, ми закриваємо, оберігаємо.
Від початку повномасштабного вторгнення вони зробили 860 сіток. Нині замовлень більше, а от людей менше.
У нас було таке, що ми за день робили 3 сітки 9 на 6. Бо зараз, звісно, менше. От в основному зараз у нас дуже велика кількість це замовлень від ПВОшки.
Тож, шановні одесити, окрім вдячних дописів у соцмережах нашим хлопцям з ППО, ми ж можемо знайти пару годин на день, аби полегшити і убезпечити роботу цих героїв. А досвідчені майстрині з ГО «З надією в майбутнє» залюбки навчать нас мистецтву плетіння маскувальних засобів.